Доброго дня, друзі, наші підписники і люди, які знають нас і нашу компанію. Вітаємо! Сьогодні в нас новинка, яка тільки-тільки була презентована компанією Garmin, це Forerunner 265. Сьогодні ми зробимо маленьке відео на дану модель, щоб ви розуміли, перше, це її вигляд, друге, яскравість самого AMOLED дисплею 1,3 дюйма, і поговоримо про якісь маленькі цікавинки цієї моделі. Погнали!
Апарат завжди вам радий.
Garmin Forerunner 265 – це новинка з сенсорним дисплеєм AMOLED. А ми бачимо, що є керування й сенсором, і так само кнопками. Кнопка Старт-Стоп, повернення вниз та догори. Затискаємо кнопка меню та кнопка вімкнення або вимкнення, кнопка екстреної допомоги та швидких віджитів. Вибираємо мову, їх тут дуже багато. Вибираємо українська і під'єднаємо одразу до мобільного пристрою. Вже є QR-код, дуже зручно в плані того, що якщо ми його направимо на годинничка, він автоматично відкриється в нас в браузері та в програмі Garmin Connect, яка встановлюється на мобільний пристрій. Під'єднуємо, тобто вже зовсім інша система, її можна використовувати як по-старому, так і по-новому. Бачите, коли ми робимо скан, то в нас вже автоматично під'єднується ключ, пін-код з'єднання між пристроєм мобільним та годинником. Маленькі інструкції і синхронізація. Годинник вже під'єднано. Яскравість годинника повністю автоматично. Також є функція, де дисплей постійно буде ввімкнений, тобто буде вам показувати дату і час. При керуванні, що є в цьому годиннику, що ми можемо одразу бачити? Це вмонтована музика, тобто є пам'ять на борту для музики, під'єднання до Wi-Fi для роботи Spotify, Deezer, Garmin Pay, сигнал сповіщення, екстрена допомога, відстеження по лайфтреку та Garmin Trainer. В цій моделі є можливість вибору тренувань навіть до марафону. Те, що не було доступно в попередніх моделях 255 або 255S. Вони повністю вийшли на заміну з новими датчиками та функціоналом. Тепер з приводу підсвітки. Підсвітка може бути в двох варіантах. Це перше, під час занять, загальне використання та під час сну буде вімкнута чи вимкнута. В принципі, під час сну можна залишати автоматично, а загальне користування. Бачите, дисплей завжди увімкнений, яскравість або автоматична, Або вибираємо більше-менше. Жест підняття руки та затримка – це повністю відображення того, що в нас буде, наскільки довго буде затримуватися в нас підсвітка самого годинничка. Керування сенсором для занять, не занять або загальне використання, звуки, вібрація, сповіщення, тони клавіш або вібрація тонів клавіш. Це все також налаштовується, не турбувати. Кнопки швидкого доступу – це в нас при утриманні кнопок ми можемо додавати будь-які меню для швидкого доступу. Тобто затисли, наприклад, поставили на кнопку донизу, затисли її і вибрали, це буде вмикатися там ліхтарик. Ліхтарика вбудованого тут немає, ліхтарик мається на увазі дисплей на максимальну яскравість буде вмикатися білого кольору. Метроном, людина за бортом, тобто тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато функцій, які ми можемо активувати. Тепер саме більше, що цікавило мене в цій моделі, які ж заняття Garmin додасть до цього годинника, бо якщо ми пам'ятаємо, в попередніх моделях був нюанс, що не було там, наприклад, або плавання в відкритій воді, або не було якихось тренувань типу тріатлону. Тепер дивимося. Бігова доріжка, біговий тренажер і звичайний біг. Велосипед, велотренажер, плавання, плавання, відкрита вода, тріатлон, моментальний список запланованих наших завдань і по IQ Garmin Connect IQ дає можливість завантажити ще додаткові тренування. Саме цікаве — це функція тут, це додавання. Біг, ультрамарафон, віртуальний біг, бігова доріжка, біг по пересіченій місцевості, електричний велосипед, маунтбайк, електричний гірський велосипед, пішохідний режим, лижі, сноуборд, техніка катання, сапсерфінг, веслування, тобто максимальні всі кардіонавантаження від йога, пілатеси, еліпсоїди, степери, це все присутнє. Тобто годинник, враховуючи, що це модель, яка вийшла на заміну там 245-го, 255-го, вона має вже функціонал максимальних тренувань. Також в даній моделі вже присутній новий датчик по зчитуванню серцевого ритму і відстеження всіх ваших занять, навантажень. Тут є функція, так, це в нас інцидентів, ми її налаштуємо трошки пізніше. Тепер з приводу того, які функції в нас є по серцю. Частота пульсу. Далі в нас є відстеження сну і пульсоксиметрія. Що ми можемо додати? Це показники тренувань, готовність до тренувань. Цей годинник має повну аналітику до готовності. Він спрогнозує після вашого сну і вашого відпочинку, коли вам можна тренуватися. Це Зовсім трошки інша аналітика, ніж попередні годиннички, вона вмонтована і трохи допрацьована від Fenix 7. Далі в нас можна додати Body Battery. Альтиметр, барометр вже повноцінно, як в Феніксах, функція дихання, історія наших тренувань, календар, календар рекордів персональний, калорії, кількість поверхів, які ми пройшли, запис фізичної активності, основні ваші перегони, останні запливи, попередні заняття, захід або світанок, стрес, тренер і хвилини інтенсивного навантаження. Це все повністю можна редагувати, додавати до функції швидких віджитів. Так, якщо я казав, що при затисненні кнопки ввімкнення в нас є меню швидкого доступу, яке ми можемо також керувати, додати елементи. Це все є. Тепер з приводу екранів даних, які присутні. До речі, кожен раз, коли ви будете вибирати будь-яке завдання, заняття, вам буде відображатися порада на сьогоднішній день. Це рекомендації. Ви можете ці рекомендації скинути або почати тренування, ігнорувати, або більше підсказок на сьогоднішній день, або налаштування саме цих підсказок. Тепер вибираємо з екранів даних налаштування, екрани даних. Екрани даних, як ми бачимо, можуть змінюватися і функціонувати в стилі графіків. Тобто, вибираємо поля даних і можемо їх налаштовувати. Поля швидкості, середня швидкість, швидкість кола, максимальна, вертикальна, тобто все повністю так, це зрозуміло. Динаміка бігу, вертикальні коливання, середні вертикальні коливання, коефіцієнти, поля каденсу, поля Pace Pro. Бачите, шкала Pace Pro, проміжний темп Pace Pro або проміжна відстань. Зусилля – це які навантаження зараз діють на ваш організм. Вони покращують ваш стан або навпаки ви просто його погіршуєте, тобто там закислюєтесь і все таке. Поля температури, поля висоти, поля компаса, поля тренування і інші поля. Тут цікаво. Бачите, загальні калорії, активні калорії, заряд акумулятора, GPS. До речі, в плані GPS тут стоїть багато цільовий і функціональний модуль GPS. Зараз я вам його покажу. Налаштування і заходимо, дивимося. GPS. Бачите, усі багато сканувальний і функціональний режим. Бачите, усі системи, вимкнений GPS, ультратрек найдовша робота, динамічно вибирає автоматичний вибір найкращого геопозиціонування і роботи системи.
Або ввімкнути повністю. Максимальна точність і буде працювати навіть між будівлями, ліси або гірська місцевість. Всі види тренувань я вам показав, як змінюються види тренувань також, по віджитам ми пройшли. Все інше і додаткові функції ви зможете перше почитати на нашому сайті, друге, ви зможете прийти і в нашому магазині повністю поміряти цей годинник і знайти ті функції, які вам потрібні. Та також буде зняте повне відео на цей годинник. Сьогодні такий коротенький огляд з самого годинника та функціонал. До речі, забув сказати про новинку. Тепер в кабель йде Type-C Garmin. Як бачите, під'єднання, тобто стандартний порт під'єднання, який є в Garmin, а під'єднання до будь-якого пристрою здійснюється вже за допомогою кабелю Type-C перехідний. Це було коротеньке відео Garmin на AMOLED дисплеї Forerunner 265. Залишайте свої відгуки, пишіть питання. По мірі можливості будемо знімати відео. Знаємо, що трошки пропали, але все буде повертатися, все буде Україна та чекаємо на найближчу перемогу. Вам всього найкращого, до побачення!
Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони 332 2323.